Дворик Чернівецької ратуші заполонили роботи. Start IT Fest зібрав професіоналів, аматорів, а також зовсім юних дослідників світу сучасних технологій. Подробиці далі в сюжеті.
Сучасні технології не лише полегшують повсякденне життя, але й відкривають нові можливості. Підняли завісу у цей для більшості чернівчан таємничий світ нині у дворику ратуші. Тут провели Start IT Fest. Відвідувачів було чимало.
Дуже наочно і дуже класно все показано і розказано. Якраз, щоб учнів зацікавити сучасними технологіями, інформатикою, фізикою.
Мені це подобається. Я люблю дуже урок інформатики і завжди приймаю участь в таких фестах.
Я хочу дуже подивитися бої роботів.
Мої друзі вже покатались на декілька атракціонів і їм дуже сподобалось. І я наступного разу думаю, що я з мамою прийду.
Хочу попробувати віртуальну реальність.
Надихнути на нові звершення у сфері технологій молоде покоління – така головна мета фестивалю, розповідають організатори. Дітвора ж каже, вона у захваті.
В майбутньому я би хотіла змайструвати роботів.
Мені дуже цікаво, я захоплений. Найбільше хочу подивитися боротьба роботів. Хочу щось попробувати. Дуже цікаво той машина там, яка наливає сироп, лимонад всякий.
Робот-бармен до Чернівців приїхав із Харкова. Збирали його впродовж 7 місяців. Зараз він працює справно.
Стаканчик от падає туди, зараз його просто наливають і подають до робота. Робот гарно вам подає цей стаканчик. Я думаю, він не замінить спілкування в нашому барі барменів, але да, це прикольно.
А тут друкують на 3D-принтері. Оператор Андрій розповідає, замовили деталі та змайстрували прилад разом із друзями. Тепер наглядно демонструють юним дослідникам, що нічого неможливого не буває.
Ну, що виготовляє? Все, що ви йому скажете, в принципі, якщо знайдете відповідну модель або зробите самі, спроєктуєте за допомогою 3D-програм.
Не менший аншлаг поблизу гіроскутерів. Стоячи на платформі і нахиляючись в той чи інший бік, водій може керувати ним.
Це було вперше.
Я каталася і мені дуже сподобалось, як я каталася.
А тут на очах учасників фесту збирають людиноподібний робот. Дмитро – один із розробників. Розповідає.
Может передвигаться, то есть, по ровной поверхности какой-нибудь, вперед-назад, либо разворачиваться. Может двигать руками, головой, может воспроизводить какие-то простые фразы, заранее прописанные.
Захід підготував фонд «Буковина інноваційна» спільно з Центром робототехніки «Ботеон» та IT-школою «CHITS».
Зараз у вересні ми почали річний курс «Основи робототехніки. Розумний дім». Дітки від 9 років вони там вивчають програмування і електроніку, яка дозволяє формувати таке, комплексне мислення, Тобто формуються спеціалісти, які розуміють і електроніку, і можуть її заставити працювати, да, на благо там людей чи промисловості.
Те дети, которые у нас учатся, они уже через там несколько лет, они уже, я думаю, увидят и услышат и почувствуют спрос на эту специальность, на себе. И они будут востребованы на рынке труда, потому что именно эта специальность, ну, она сейчас в тренде во всем мире, в том числе и в Украине. Я думаю, она в ближайшее время будет более востребована, чем сейчас.
Проводили під час фесту і майстер-клас. Дітвору навчали, як створити простеньку модель робота. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.